Вітаю на моєму каналі, мене звати Юліана, я практикуюча відьма, і в цьому відео я розкажу, як почати працювати з божеством, як створити вівтар, які дії, практики можна робити для того, щоб налагодити контакт з цим божеством, підзарядитися його енергією і отримати необхідну інформацію, допомогу, підтримку, захист тощо. Отже, на моменті, коли ви вже визначилися, з яким божеством працювати, в якому форматі ви будете з ним працювати, якщо ви ще не дивилися відео про як обрати собі божество, або які є формати роботи з божествами, тут буде посилання на два моїх попередніх відео, в яких я все це розказую. Отже, коли все це вже визначено, ми можемо приступати до роботи з божеством. Те, що рекомендую універсально для будь-якого формату взаємодії, там ви обрали просто разові звернення, чи ви хочете в покровительство, чи в жречество, чи ви взагалі ще не визначилися. В будь-якому разі є сенс встановити вівтар, навіть тимчасовий. А як ви будете встановлювати вівтар, дуже залежить від вашого бюджету, можливостей, кількості часу, яка у вас є. Да? Тому що, наприклад, якщо вам треба, якщо у вас є час тільки от прямо зараз, то можна створити вівтар із підручних предметів. Мінімум, мінімум це поставити зображення божества. Можна просто на телефоні ви ставите зображення і звертайтеся. <laughs> Все. Вівтар, місцем для вівтаря може бути підвіконня, стіл, тумбочка, шафа, будь-яке місце, в яке ви можете поставити вівтар. І ідеально запалити свічку. Свічка – це такий собі м- Wi-Fi, який ви підключаєте. Свічка дає свою енергію, вона посилює цей от контакт, і, в принципі, свічка являється універсальним способом ем, подарувати енергію божеству, проявити свою увагу, ось, і окреслити оцей от простір, який буде заряджений, очищений для взаємодії з божеством.
Ось це найпростіший такий спосіб. Якщо є більше часу, більше можливостей, можна застелити поверхню тканюшкою, або це може бути фото, шпалери, якийсь гарний папір, якась дощечка. Дивимося на те, який у нас функціонал божества, наскільки воно, яка естетика цього божества. Да, тут в підказку а, інтернет, Pinterest, відео різних практиків, їхні фотографії, да, хто як оздоблює вівтар певного божества, але так само можна зробити це інтуїтивно. Да? Є якісь базові кольори, статуетки, зображення божества, які є рекомендованими, але, правда, завжди можна зробити це, ну, від чистого серця, да, особливо, якщо на підготовку немає часу або немає ресурсів. Да, як я вже сказала, вівтар може бути від найпростішого, да, де просто є зображення, якась картинка, навіть намальована від руки, навіть криво. Якщо це не дуже естетичне божество, естетичні божества хочуть гарного. Да? А, але сам навіть порив, він уже зараховується. Да? Зображення свічка, да? Або якась статуетка, якийсь символ божества і свічка. А, до прям розкішних-розкішних, де ми оздоблюємо спеціальною тканиною, купленою спеціально для цього божества, ставимо статуетки, зображення, приносимо якісь предмети, які символічно пов'язані з цим божеством, там різні картинки, прикраси, всіляко дуже гарно оздоблюємо. І попри канон, я все ж таки рекомендую проявляти в цьому свою творчість, свій креатив, тому що це, ну, прям особливо ціниться богами язичницькими. А, але якщо є такий прям дуже трушний, трушне божество, наприклад, вони є такими в єгипетському пантеоні, вони більш такі заточені на естетику, на канон. Да, тут також можна піддивитися щось а, і зробити все прям вау. Да, робиться вівтар. В принципі, сам вівтар з запаленою свічкою уже є м, прекрасним елементом роботи з божеством. А, можна біля цього вівтаря просто посидіти, посидіти, помедитувати, а, сидіти, дивитися на зображення божества. Особливо на перших порах, на перших етапах. Боги це прекрасно приймають, що от ти просто, просто поряд зі мною. Вау. <laughs> Це може бути сидіння і читання якихось од божеству, розказування про його історію, про там якісь подвиги цього божества, розказувати про його атрибути, всіляко вдовольняти божество вербально. А також можна звертатися до божества, розказувати про свою ситуацію, з якою ви до нього прийшли, про свої потреби на дуже глибокому рівні контакту, да, який не обов... це не обов'язково жрецтво, але можна дуже глибоко емоційно спілкуватися з божеством. Правда в тому, що для них наші там сльози і слабкості не являються чимось таким дивним, тому що зазвичай боги і так про нас все це знають, вони все це бачать, вони в курсі. І е, якщо ви людина емоційна, якщо для вас це притаманно, то можна не стримуватися, бути саме таким, яким ви являєтесь насправді. І це буде окей. А, отже, що можна, що можна робити ще? Да? А, можна от, оцей, на цьому вівтарі регулярно запалювати свічку, поки ви здійснюєте свою взаємодію з божеством. Це може бути навіть просто от запалення свічки, привіт, там, ти класний, я йду в своїх справах. На жаль, не маю часу. Да? Єдине застереження – слідкуйте за свічками, сповідуйте техніку безпеки, да? Не залишайте свічки, коли ви йдете з дому, не ставте їх при відкритих вікнах, щоб свічка не перекинулася і не спалила все. Особлива увага, особлива божествам, які, а, які проявляються через вогонь. Так, я, наприклад, палила раз свічку Локі, і свічка почала розповзатися. Вона там пропалила підсвічник, він, правда, був з кокосу, але ну там прям вона, вона обтікла, вона обтікла підсвічник, горіти почало все, і я дуже зраділа, що ну, я, я була поряд, я спостерігала за цим вогнем, і я локалізувала цю пожежу. І, в принципі, в принципі, будьте обережні з вогнем і, ну, завжди використовуйте термотривкий підсвічник, не всовуйте в свічку щось, що може загорітися дуже сильно. Да? За цим обов'язково слідкувати.
А також як можна взаємодіяти з божеством, як можна йому проявляти свою увагу і служіння. Це можуть бути певні дії. Да? Так, наприклад, можна взаємодіяти з богинями краси через догляд за собою. Це може бути дослідження цієї теми, це можуть бути дії, навіть маленькі спроби реалізувати щось. Там, наприклад, якщо ви поклоняєтесь божеству слави, так, наприклад, Одіну, робити будь-що, щоб заявити про себе всесвіт, там, навіть завести тік-ток і щодня там будь-що публікувати, і тим самим створювати собі славу, да, і проводити цей принцип божества в світ. А, є також формат а, гейсів, да, таких собі а, символічних дій. А, зазвичай гейси, отакі от завдання, я ще їх називаю квести, видають божества самі. Це не завжди зрозуміло цей зв'язок між ем, запитом і цією дією, яку треба робити. Не завжди зрозуміло, як це спрацює, як це подіє, але зазвичай за плином часом ти бачиш, що вау, все працює, як круто. Так, і можна виконувати певне служіння принципу цього божества. Ну, наприклад, якщо це божество, яке завідує дітьми, дбати про дітей. Або якщо там це божество війни, то це може бути певна там допомога військовим, або ем, там, не знаю, ем, висилати допомогу якимось клубам, які вчать самообороні, да, або всякими такими діями, які співзвучні божеству. А, в сучасній практиці найважливішим в будь-якій цій дії це момент спілкування з божеством. Дуже важливо спілкуватися, не просто ставити вівтар, не просто робити якісь ритуальні, символічні, сакральні дії, а й щиро спілкуватися з божеством, адже в цій взаємодії, навіть якщо ви не просите про підказки та інформацію, можуть прийти дуже круті інсайти, які просунуть вашу мету. І також це може бути способом внутрішнього росту, внутрішнього духовного і особистісного розвитку. І це дуже-дуже класно. І другий момент, який дуже важливий, це елемент поваги.
А, навіть якщо ви ем, нічого не робите, моменти поваги до божества і звернення уваги на його принципи, на його прояви в світі будуть дуже-дуже сприятливими для вас. Адже не завжди божество зразу відповідає, зразу реалізує ваш запит, там достатньо просто поставити свічку, поставити зображення, і якщо ви запросили гроші, то вони наступного дня на вас посипалися. Ні, так не завжди буває, адже цей контакт його треба напрацювати. І часто необхідний певний час, певний досвід. І дуже круто ем, цей контакт з божеством налагоджується через взаємодію і спілкування з людьми, які вже давно і активно працюють з цим божеством. Так це може бути прослуховування чиїхось відео, ем, спілкування з людьми, яким співзвучне це божество. Так, наприклад, до мене прийшла Фрея в момент, коли я спілкувалася з людиною, вона якраз шукала собі, підбирала собі божество. Ми вибрали Фрею, і в якийсь момент у мене було ну, абсолютно спонтанне видіння про богиню Фрею. Вона прям так прийшла, сказала «привіт». Я сказала «привіт». <laughs> Я цього абсолютно не очікувала. Я, ну, я, я була впевнена, що ну, богиня мала би прийти до тієї людини, яка хотіла з нею взаємодіяти. А от, от так от. Контакт може викликати певний резонанс. І це дуже сильно допомагає. І я, працюючи з божествами, усвідомила, що я хочу провести курс по роботі з божествами, щоб допомогти тим, хто тільки починає війти в взаємодію, або допомогти тим, хто вже давно, розширити цей простір взаємодії. І я створила курс по роботі з Локі. Це перше божество, яке от мені озвалося в такому форматі. І я буду робити курс на чотири тижні. Ми чотири тижні будемо проводити принципи божества Локі, прокачувати в собі здатність грати, відкриватися новому, змінюватися, бути чесними з собою і Іти в глибину, одночасно і в глибину пізнання себе, і йти в розширення, проявляючи себе назовні. Має бути дуже-дуже круто, але я сильно хвилююся, тому що це перший такий курс, я ніколи такого не проводила. Ось, але я зробила мінімальну ціну, щоб прийшло якомога більше людей, щоб я змогла про, проекспериментувати з цим, спробувати, як воно піде, чи я зможу бути цим крутим провідником. Адже а, сесії по взаємодії з божествами я проводжу, я допомагаю людям поспілкуватися з божеством і дуже сподіваюся, що а, цей формат контакту я зможу розширити на цілий курс і на цілу таку потужну прокачку роботи з Богом Локі. Ось, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях. Я лишу посилання на курс, щоб можна було зайти, почитати більше, зареєструватися, купити. Взагалі пишіть в коментарях, як вам це відео, чи робили ви колись підношення божествам, запалювали свічки, спілкувалися, робили якісь дії в їхню честь. Діліться, мені дуже-дуже цікаво. Ставте лайки, якщо вам це відео сподобалося. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, але вам цікаво те, що я розказую. І ми побачимося в наступному відео.